Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні в цьому відео я розповім та покажу, як можна власноруч та дуже швидко зробити опору під троянду. Така опора буде прикрашати двір та прикрашати його навіть взимку. Ви тільки уявіть, яка краса буде, коли ця троянда почне квітнути. З цієї опори, як із чаші, будуть звисати купа ароматних бутонів троянди. До речі, цей сорт троянди просто неймовірний. Вона квітне впродовж всього літа. Безумовно, зараз буде, тобто з початку літа буде найбільше квітів. Та вона досить сильно вже встигла розростися, щоб підставити під неї опору, ще треба постаратися. Та думаю, що така ситуація у багатьох. Тому наша опора буде з нібито розрізом, щоб її можна було завести під кущ, максимально не зламавши бутони та гілочки. Для цього потрібно підготувати, безумовно, матеріал, з якого будемо робити конструкцію. Ми використовували звичайну арматуру. У нас вона лишилась після будівництва. Так от, у нас була арматура 10-мм, але краще взяти 12-мм. Під відео в описі я запишу перелік усього, що буде потрібно, і вкажу, скільки потрібно буде арматури вже порізаної і якої довжини. Ще ми купували сітку, така пластикова, продається в рулоні, плотна, шириною 50 см. Але вона буває і широкою, тоді можна буде розрізати вздовж. Ще потрібна стяжка. Це звичайна пластикова кабельна стяжка, маленька, шириною 3 мм. Вона потрібна буде для кріплення сітки. Ще потрібна буде фарба. Ми обираємо більш природний зелений колір. Роботу починаємо з того, що з арматури треба вигнути на півкола, максимально рівненькі. Ми, наприклад, робили, як то кажуть, на око. А щоб зробити їх максимально правильними, ми пристосували для цього металевий стелаж.
Там дуже зручно. Якщо ви подивитесь уважно, тут декілька кутів досить стійких. Їх можна обрати за точку опору та потрохи згинати арматуру. Переставляти та потрохи згинати. Обов'язково перевіряти, щоб арматуру не повело вбік. Щоб ці кола були в одній площині. І так поступово можна зробити максимально правильне коло. В нашому випадку це напівколо. Таким чином треба зробити однакових два великих напівкола та одне маленьке. Знову ж таки, кола повинні бути в одній площині, не загинатися ні вниз, ані вгору. Дивіться, як чудово тут видно, що напівкола рівненькі і їх ніде не повело. Це зробити потрібно одне маленьке і два напівкола побільше. Вони зв'язані разом. Тобто три напівкола вже підготовлені. Тепер потрібно таким же самим методом вигнути опорні стовпи. Їх теж за допомогою цього стелажу дуже нескладно зробити. Вони будуть опорою, тобто вставлятися в ґрунт, а на них вже буде вся конструкція. Їх потрібно вигнути три однакові. Так от саме вони фігурної форми. Тут вже потрібні і кути, і заокруглення, і невеличкий відрізок рівний 50 см, котрий буде вставлятися в ґрунт. Це вирішила намалювати, щоб було наглядніше. Загалом ми цю конструкцію робили зовсім без креслення. Тепер дивіться, таких вертикальних стовпчиків, фігурних стовпчиків буде 3 штуки. На них вже будуть прикріплятися напівкільця. Я стрілочками помітила, в яких точках буде місце з'єднання напівкілець з вертикальним стовпчиком.
Тепер починаємо збирати все докупи. І першим фіксуємо один із великих напівкілець. Кожне таке з'єднання між собою фіксуємо за допомогою таких маленьких дротів. Таким чином ми зафіксували місце, де буде точка зварювання. Усі кути потрібно закріпити. Тепер зібрану конструкцію підіймаємо. Зараз, щоб було зрозуміло, вона розташована догори ногами. Це вже зафіксували два фігурних стовпчика по краю опори. Тепер одразу фіксуємо третій фігурний стовпчик. Третій стовпчик чіпляємо посередині напівкола. Тут необхідно чітко обміряти відстань, щоб не було перекосу конструкції. Після того, як всі кути вже були закріплені між собою, починаємо зварювання. Зараз можна роздивитися, вже вимальовується скелет опори, і дуже чітко ми можемо побачити, де буде розріз, тобто вхід троянди в цю опору, розрив. Тепер починаємо фіксувати друге напівколо. Воно такого ж самого розміру, як і перше. В усіх кутах на перегині стовпчика закріплюємо тоненьким дротиком дугу. Коли переконалися, що все виставлено ідеально, починаємо зварювання в тих містах, котрі ми закріпили. Поступово конструкція становиться більш ґрунтовною та стійкою.
Тепер до конструкції фіксуємо третє напівколо. Воно найменше. Розташовано воно на звуженні, тобто в місці, де стовпчик, фігурний стовпчик має звуження. Щоб було більш зрозуміло, я знову ж таки на малюнку вказую стрілочкою, де це третє напівколо. Це місце, де треба закріпити третю дугу. Зараз саме необхідно чітко все обміряти, переконатися, щоб не було перекосу конструкції, і потім приварити вже третє напівколо. Тепер зорієнтую по розмірам. Довжина великих кілець 3 метри. І цього кільця, і цього. А довжина маленького кільця 2 метри. Тепер відстань від цього кільця до цього кільця метр. Якщо міряти, от так. Ця довжина – це ширина нашої пластикової сітки 50 сантиметрів. 50 сантиметрів. А красуня троянда чекає поруч. Як ми її не підв'язували, не припинали, все одно заважає проходу. Ну що ж, чекай. Для посилення конструкції приварюємо ще одну стійку через 75 сантиметрів. Від цієї опори до цієї. І так через рівні проміжки 75 сантиметрів. І тут необхідно переконатися, що вертикальні стійки встановлені під кутом 90 градусів до дуги. І теж їх приварюємо. І це все. Ми зібрали повністю опору під троянду. Всі металеві частини зафіксовані.
Зараз ми опору встромили в землю і можна роздивитись цю опору більш детально. Так вона буде виглядати. Вона має прохід, тобто в неї всередину можна зайти. Через цей прохід ми будемо троянду заводити всередину. І зараз мені потрібно пофарбувати цю конструкцію опору, щоб був якийсь захист від корозії надалі. Вже не перший раз я фарбую саме арматуру і раджу це робити не пензликом, а саме мочалкою, валиком. Це набагато скоріше і більш якісніше виходить. Поверхня буде пофарбована більш-менш рівномірно. До того ж, фарби на це пішло зовсім небагато. І така огорожа ще довго витримає. Валиком фарбувати точно краще, це значно економить час. Майже всю опору я пофарбувала, і ще одна порада. Починати фарбувати потрібно фарбувати саме таку опору.
Краще знизу.
Я вже це знаю. Якщо почнете фарбувати зверху, як це більш логічніше, то перемажетеся повністю, і волосся буде в фарбі, і обличчя, і одежа. А так я вся лишаюся чистенька, трошки перемазані руки. І все. Таким чином опора напівготова. Лишаю її висихати, і ви знаєте, ця фарба висихає досить швидко. Тепер, коли фарба на опорі висохла, приступаємо до монтажу пластикової сітки. Її будемо кріпити за допомогою кабельної стяжки. В цьому рулоні забагато сітки. Ми планували зробити ще одну опору для другої троянди. Тому так з рулона і фіксуємо на опору. Фіксаторами, стяжками закріплюємо. Це дуже швидко і надійно.
І поступово вимальовується такий шикарний силует, котрий нагадує чашу. Не забувайте, якщо відео вам сподобалось, якщо наша робота вам сподобалась, підтримайте це відео вподобайкою. Тепер залишки сітки я вже на місці відрізаю від рулона. Ну і на цьому виготовлення опори завершено. Тепер приступаємо до монтажу. Це вже саме цікаве. Тобто для цього і був задуманий нібито розріз цієї огорожі, щоб завести її в троянду, котра вже розрослася. Ну, дуже велика, та до того ж ще й колюча, як усім відомо. Ця троянда розташована у нас посеред двору. Тобто і опора повинна підтримувати її з усіх боків. До того ж, з усіх боків вона повинна бути привабливою. От така вийшла чудова опора чаша. Чекаємо на квітіння. Обов'язково покажу, яка вона буде прикрашена квітами.